Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстані стіни, говори зі мною, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгораються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїла. І прошу тебе тихо, незграбно, несміло, говори зі мною, говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом.
За законами математики, мінус доля на мінус час. Небо ридма ридає, солдатики, небо ридма ридає по вас.
Що чекають вас, що вимолюють, проглядайте рядки новин і виколють очі колами цих роз'ятрених Україн.
І нічого крізь сльози не видно, і біліє натріснута вісь. Нині небо ридає ридма, зі свічок опливає віск.
Вже за все перед Богом прощені, линуть ангели, дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навіки ваша земля.
Where have all the flowers gone? Girls have picked them every one. Where have all the young girls gone? Taking husbands every one. Where have all the young men gone? Gone for soldiers every one. Where have all the soldiers gone? Gone to graveyards every one.
Знаете ли вы украинскую ночь? Нет, вы не знаете украинской ночи. Знает вот украинский борщ, знает вот украинское сало. Ничего не выжмешь, сколько ни старайся. А если прижмут, зардеется розой и выдвинет аргумент новый, возьмет и расскажет пару курьезов, анекдотов украинской мовы. Знаем ли мы украинскую ночь? Нет, мы не знаем украинской ночи.
Тарасе, нас стріляють, вбивають, нам важко, страшно, неможливо жить. Страшне тут горе, всі навкруг ридають. Померла Україна, чи мо спить. Тарасе, знаю, зараз не заплачеш, пішов би й сам на фронт окопи рить. Бо лише ти колись побачив і зараз бачиш, що Україна не померла, вона спить. Кобзарю наш, ти вір, що не здамося, відродимося з попелу, як птах, зазолотиться у полях колосся, засяє мирне сонце в небесах.
Мені однаково, чи буде молитися той син чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Wer jetzt kein Haus hat, baut sich keines mehr. Wer jetzt allein ist, wird es lange bleiben.
Wird wachsen, lesen, lange Briefe schreiben und wird in den Allen hin und her und ring wandern, wenn die Blätter treiben.
J'ai décrit des sud latin, te dit que mer se joue d'été, au Florence est la santé, dans le ciel est implanté, une canonade la santé, se fait avant de dvour d'été.
Мир на землі – це дім, і мама, і тато, і любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя багато, і в кожній хаті хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знову й знов. Ніколи в боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої, єдиної родини.
Віримо в єдність нашу, бо це велика сила твоя. Віримо в силу духу нашого.
Віримо в ті слова, які зупинять темні сили. Нехай ця битва на небі буде на перемогу світла.
Хай животворна роса впаде на землі наші, нехай вгамується розбрат.
Нехай зникнуть заздрощі і розпалення пристрастей, що полюбили ми один одного.
І допоможи нам знайти примирення, захисти найменш захищених.
Благослови, Україна, всі родини наші, навчи нас не продавати нашу совість ні дешево, ні дорого.
Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас.
Дай нам, Боже, жити вільним життям, дай кращу долю нашому народу, дай нам єдність, мир і спокій.
За Україну! За мир і спокій!